Ось мій прицеп. Отак його метр 40 і отак 3 метра. Значить, зварив решета. Зварив хребта з трубочки 20 на 20. Прикрутив решета до того хребта. Ну, вже від ваги вони трошки прогнулися. Зробив його трошки під нахилом. По борту видно, що туди нахил йде. Там десь сантиметрів 12, тут сантиметрів 25 висоти. От дна. Зварив нового борта. До борта зробив таку штуку і приварив оцю штуку. Таку штуку і цю ракушку цю приварив. Укріпив, щоб вона важка з мотором. Спочатку сушив вітродуйкою, туди була 150 труба. У трубу під углом входив оцей пальник. І на пальник з цієї сторони дула та вітродуйка, що електрична в мене, що комбайни там обдувати, таке всяке. Ну, вона не дуже продуктивна, вона дме хорошо, але повітря мало вона продуває. Ця багато продуває повітря. Менше дме, але об'єм повітря більший, то гарно сушить. Це я минулого року її купив, поставив, набагато краще. Так, пальничок прикрутив, воно туди дує і сушить. Так, зараз включу. Дме, хоч би телефона туди не затягло. Звідти пилючка вже полетіла від гарбузців, цього року гарбузці сушив. А це трохи насипав горіхів, щоб вони підсохли. Коротше, двохосний прицепчик такий здоровий. Оцей весь хребет борта зняв, поставив заводського з номером, хребта витягнув. Він не важкий, удвох його. Я навіть сам його сюди ложив. Правда, важкувато. Витягуєш і погнав куди треба прицепом. Надо, поставив і сушиш. Ну, це така у мене штука.